Сенсорний дощик, який змінює свої кольори. Доріжка з поверхнями різних структур. Ці методи реабілітації так важливі для діток, що потерпають від війни. Є тут і сучасна інтерактивна пісочниця, сухий басейн, аерогамаки, затишний камін, а біля нього пухнастий ведмедик. Плюс м'яке світло з різноманітними підсвітками та динаміки, з яких лунають заспокійливі звуки природи. Це сенсорна кімната інклюзивно-ресурсного центру, який є комунальним закладом Харківської міської ради. Керівниця центру говорить, це найулюбленіша кімната маленьких відвідувачів.
Основним призначенням її є стабілізація психоемоційного стану дітей, особливих дітей, дітей, які отримали психологічну травму. Тут знаходяться чотири зони: зона землі, вогню, повітря і води. І, відповідно, облаштовані для того, щоб надати дітям можливість отримати відчуття спокою, гармонізувати, збалансувати свій власний емоційний стан і так далі.
А ось так за допомогою м'якої іграшки, а саме песика, психотерапевт проводить сеанси емоційного розвантаження. Метод заснували в Ізраїлі під час війни. І цей досвід сьогодні використовують спеціалісти Харківського ресурсного центру. Терапія побудована таким чином, що собаку-обіймаку малеча сприймає як свого співрозмовника, не звертаючи уваги на дорослого педагога поруч. Тож як з другом ділиться з песиком і секретами, і страхами.
Хібукі – це бронежилет для дитини. Коли він спілкується з цим песиком, він може відчувати себе захищеним та впевненим. І саме таким чином здійснюється емоційна реабілітація дитини. У нього великі сумні очі і дуже довгі вушка. Цими вушками він вміє чути, слухати, а ще їх можна використовувати як серветку для сліз, або дітки можуть закривати власні вушка під час гучних звуків.
Тому такі методи, як хібукі-терапія, сьогодні так потрібні маленьким мешканцям Харкова. А в цій кімнаті наразі триває заняття з лікувальної гімнастики. До речі, тут також багато різних тренажерів з реабілітації. Звичайних – скалодром, різні драбинки, дошки і ось таких складних. Ось цей прилад, наприклад, це обіймально-стискальна машина, яка повертає відчуття тіла, розповідає реабілітолог.
Застосовується для реабілітації діточок з аутизмом або дітей з порушенням опорно-рухового апарату, наприклад, дітей з Д Ц П.
Війна – це жах, кошмар, біль. Не кожен дорослий витримає. Що ж казати про малечу? На жаль, багато довелось пережити маленьким харків'янам. Часто у дітей через стрес, викликаний всіма проявами війни, виникає дефект мовлення, розповідає спеціаліст центру.
Дітки можуть замикатися, не лише порушення мовлення може бути, замикатися в собі, можуть взагалі не розмовляти, може з'явитися заїкання. Основна задача дефектолога – це навчання, виховання, е, соціалізація також.
Найбільше дітям подобаються, розповідає дефектолог, ігри на екрані, завдяки яким розвиваються логіка мислення, пам'ять, швидкість реагування і, звісно ж, покращується мова. Всі ці унікальні методи реабілітації сконцентровані в Харківському інклюзивно-ресурсному центрі номер один. Наразі у Харкові два таких унікальних комунальних заклада.
Ми два центри, які є ексклюзивні, тому що таку роботу більше в частних практиках ви не знайдете. Це державна установа, і за часи війни нашим додатковим завданням є надання психологічної допомоги всім тим особам, які зазнали психічної травми внаслідок загрози для життя.
І якщо до війни в центрі реабілітацію проходили діти з особливими освітніми потребами, то сьогодні допомога надається всім, хто потерпає від війни.
До нас приходять сьогодні не тільки діти міста Харкова, а і внутрішньо переміщені особи, діти із Луганської, Донецької, Харківської області зверталися до нас неодноразово, і ми надаємо адресну допомогу конкретну.
Робота фахівців інклюзивно-ресурсних центрів надважлива. Емоційно-психологічний стан маленьких харків'ян сьогодні, як ніколи, потребує захисту і відчуття безпеки. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків новини.